Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на тридцять перше травня. Розпочалася чотириста шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого авіаційного удару по території України, застосувавши ударні Б П Л А «Шахед». Майже всі дрони були знищені нашими захисниками, проте є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено приватні житлові будинки, інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. тридцятого травня під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова пройшло засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, в ході якого обговорені питання щодо запобігання виникненню надзвичайної ситуації внаслідок провалля ґрунту по вулиці Михайлівській після сильних опадів двадцять дев'ятого травня. Замовником робіт виступить Департамент житлово-комунального господарства та капітального будівництва міської ради. Працівники комунальних служб міста по вулиці Михайлівській проводять першочергові протиаварійні роботи. Вихованці Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи вдало виступили на обласному чемпіонаті з легкої атлетики. В змаганнях брали участь близько чотириста спортсменів зі всієї Одещини. У програму входили потрійні стрибки та у довжину біг на сто, двісті та чотириста метрів. Наша команда виборола чотири золотих, сім срібних та три бронзових медалі. Вітаємо переможців! Завтра, першого червня, у Білгороді-Дністровському відзначатиметься Міжнародний день захисту дітей. У дев'ятій годині ранку біля скульптури Котигорошка у парку Перемоги буде проведений захід із вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії. Усі бажаючі можуть долучитися до заходу. Протягом дня установи культури міста із задоволенням пропонують містянам провести час разом. В бібліотеках міста будуть проводитися святкові дитячі програми, майстер-класи та конкурси малюнків. В краєзнавчому музеї експонується авторська арт-виставка «Етнолялька» Віолетти Молодецької. З дев'ятої години ранку у сквері Михайлівській будуть проведені розважальні заходи. А саме: святкова програма для дітей з обмеженими фізичними можливостями «Щаслива дитина, щаслива Україна» о дев'ятій годині. Відкриття казкового дитячого містечка зі святковими локаціями та виставки ляльок «Ляльковий вернісаж». Святковий концерт вихованців школи мистецтв імені Гінзбург. З одинадцятої тридцяти святкова програма «Коли радіють діти, то сонце краще світить». Дитяча розважальна програма «Яскравий всесвіт». З дванадцятої години пленер учнів художнього відділення школи мистецтв імені Гінзбург. Локації, на яких діти зможуть загадати бажання, перевірити свою спритність та уважність, відвідати виставку малюнків, зробити селфі справжньою козою, казковий тунель, хитрі кільця, арка бажань, веселка пустунка, живий куточок, селфі з козочкою білкою. Також буде проводитися виставка дитячих малюнків художнього відділення школи мистецтв імені Гінзбург. Приємним сюрпризом стане новина про те, що першого червня ресторан «Зелений шум» з дванадцятої до чотирнадцятої години пригощає всіх діток морозивом безкоштовно. Вітаємо всіх юних акерманців із випускними та закінченням навчального року. З початком літа вас, наша молодь. Ніщо нас не зломить, нас усе тільки загартує. Міцного вам здоров'я, щасливого літа, стиглих фруктів та гарних книг. Вчіться дружити та закохуватися, а ми, дорослі, вас оберігатимемо. Це були основні новини станом на тридцять перше травня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.